Хто знає Бориса Бурду?
Не знаю.
Я, хто такий Борис Бурда?
Не знаю, Бурда, він варить бурду.
Хто? Короче, хто не знає, це мегаповар. І цей мегаповар зараз переді мною.
Це я, йоу, так.
<laughs> Це Ян Бурда, ви знаєте, що він зараз робить. Ян, що це таке?
Це креветки під соусом а-ля мі.
Да, це дуже вкусна страва. А тут що в цій каструлі?
Зараз я...
Солона вода.
Що в цій каструлі?
Ні, в цій каструлі е, вітамінна закуска і салат е, із макарон.
А, да, а чого вона не в плиті робить?
Та вона сейчас <laughs> охлаждается.
А, вона вже готова?
Да, вона охлаждається.
Може закрити, да, відкривайте.
Відкрив. Відкриває. Дивіться, які тут, які різновид кольорів.
Ви, ви бачите, який мега салат? Оце так Борис Бурда. Хто не знає його номер?
дев'ять три сім дев'ять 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 два.
Дзвоніть, і він, і він знайде страву для вас. Для вашого желудка, щоб у вас не було алергії, вам понравиться і ви отравитесь.
Да. Ця їжа дуже корисна для вашого желудка.
Я готовлю лучше всіх.
Я готовлю лучше всіх.